Це система заміщення волосся. Вона має імітацію шкіри на маківці, тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Подивіться, як класно виглядає волосся, наче це моє рідне волосся. Блонди ви можете фарбувати, тонувати в будь-які відтінки. Можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Можна завивати та вирівнювати. Все так, як зі своїм рідним волоссям. Ви можете, до речі, постригти будь-якого чубчика і зробити будь-яку стрижку. І в такій системі можна робити високі зачіски. Хвостики та пучки. Подивіться. Це просто прям нереально. Яка краса.